Коли почалася війна, твій батько зник. Причому це було в 2014 році. Скажи, будь ласка, на момент зараз ти знаєш про свого батька якусь актуальну інформацію? Чи, можливо...
Нічого не змінилося. По-перше, трохи про свого батька. З дитинства в мене дуже були тяжкі з ним відносини. Він виріс в оточенні, де його мати та батько були алкоголіки. Сестра теж алкоголічка. Він єдиний, хто почав щось робити, працювати трішки. Але це зробило певний слід на ньому. Його там відносини з моєю мати, це, ну, сказувалось на багатьох речах, на його роботі, на відносинах зі мною. І було дуже складно. Все, мабуть, свідоме своє життя я вважав, що він якийсь такий тиран, що він хоче від мене щось такого, щоб я щось робив, що мені не подобається. Він хотів простих речей, щоб я займався спортом, щоб я був щось знав з книжок, він заставляв, але він не знав, як це подати так, щоб я це більш сам хотів, аніж він.
Угу.
І це для мене, для дитини, робило таку от негарну штуку.